Всім привіт! Сьогодні будемо казати про Україну. Країну Україну. Погнали! Яка найбільше вживана літературних в українській мові? Ви задаєте питання. Найбільшою вживаною літературною в українському алфавіті є літера П. Також на цю літеру починається найбільша кількість слів. Тоді ж як найрідше вживана літературною українською алфавіту є Ф. В українській мові слова, які починаються з цієї букви, в більшості випадків запозичені в інших мов. Це було, ну, підтверджено дванадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого. Ні, двадцятого. А що в Україні найбільше в світі? Найбільше. Залізна руда. Вважаючи, що саме в Україні найбільше у світі поклади залізної руди, розповідає директор Інституту геологічних наук. Так що, ребята, ви тепер узнали, що в Україні найбільше залізна руда. Який є цікавий факт про Україну? Ну, це зараз буде просто вогонь. Друге місце у світі за дослідженням запасами марганцевих руд два і три мільярда тонн або дванадцять світових запасів. Друге місце за розмірами запасів залізної руди у світі тридцять мільярдів тонн. Друге місце в у Європі.